Двір на Теремнівській у Луцьку вже давно не бачив ремонту. Дійшло до того, що водії минають величезну калюжу прямо понад вікнами мешканців будинку, чим руйнують прибудинкову територію. Нерідко, як кажуть місцеві жителі, болото під вікнами місить і сміттєвоз, який через вузький заїзд у двір просто не може забирати сміття по-іншому. Загалом люди кажуть, що багатостраждальний двір на Теремнівській 93 не ремонтували вже десятки років.
Ця калюжа тут вже добрих років 10, вона тут не ремонтні роботи тут не проводились.
А ви зверталися по ремонт?
Я ще була така місто ЮА, по-моєму, страниця називалася. Я туди закидав цю проблему і мені відповіли, що наш двір поставили в чергу на ремонт. Якогось року це був 39-й номер, а через пару років наш двір змістився в цій черзі на 70 якесь там місце. І ну, я перестав просто подавати ці запити, бо ну, я зрозумів, що смисла особо нема, але питання не тільки в цій ямі, а в цьому полотні по всій довжині вулиці. Ну, от, грубо кажучи, ми на машини не встигаємо ремонтувати. Тут 10 років не було. Я тут живу 15 років, і ось скільки тут живу, от стільки та калюжа там і є.
Також чоловік розповів, що двір постійно затоплює. Вода після дощу та снігу просто річкою стікає до будинку. Інша жителька цього будинку нарікає на приватний будинок, який розміщений поруч, і каже, що величезна яма то буцімто заслуга саме цих сусідів.
Скільки оця людина поселилася, стільки вона там і та ямка. Вони підключалися до цього, до водоканалу, до води, і так і осталося.
Місцеві кажуть, зверталися і до міської влади. Втім, віз і нині там.
Просто нам сказали, що не на часі 91, 93, 89 будинок. Що вони заплановані, але заплановані десь на 24-25 рік.
Дійшло до того, що люди спробували усунути проблему власними силами. Однак, на жаль, цього вистачило ненадовго.
Тільки толку з того, його треба робити, воно ж там повністю підмите. Там завжди вода стоїть. О. Ну так й все. Оце, що ми могли, то тут ямки позасипали. Сніг теж самі буває чистим.
Відтак журналісти «Конкурент ТВ», аби розібратися у ситуації, звернулися за коментарем до департаменту житлово-комунального господарства Луцькради.
То покриття прибудинкової території, що на вулиці Теремнівській, 89, 91, 93, це один двір великий.
Угу.
Він входить в один проект.
Так.
<clears throat> Потребує капітального ремонту, бо там поточним мало що можна допомогти їм в цій даній ситуації. Згідно рішення міської ради, додатку 2 від 26.02.2020 року про внесення змін до рішення міської ради від 31.01.2018 про погодження переліку об'єктів капітального ремонту вулиць та прибудинкових територій міста Луцька, заплановано провести цей капітальний ремонт. Вона є, ця прибудинкова територія, в додатку на капітальні ремонти.
А на який рік?
Воно ще було на минулі роки. З 18 року це було прийнято цей додаток, але потім ще вносили зміни.
Також посадовець стверджує, що за останній час скарг від жителів цього двору не надходило, а фінансування капітальних ремонтів призупинили через війну. Проте він наголошує, що як тільки поновлять фінансування, за багатостраждальний двір одразу візьмуться.
Питання проведення робіт по капітальних ремонтах в цей прибудинковий у нас є, ми на контроль його тримаємо постійно. Але якщо внесуться якісь зміни, що будуть фінансуватися роботи з капітальних ремонтів прибудинкових територій, то ми будемо цей двір робити.
Відтак місцевим жителям, які вже стільки років надіються на хоча б якийсь ремонт двору, вочевидь, сподіватися на швидке вирішення проблеми не варто. Втім, журналісти «Конкурент ТВ» слідкуватимуть за розвитком цієї ситуації.